Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Священний гай. Це взагалі це, це неймовірна технологія наших пращурів, славних пращурів, котрі робили той гай. Там садилися дерева, плодові культури, кущі, овочі, квіти і спеції. Трави. Також там використовувалося ще дорогоцінне каміння, там закопувалося в певних місцях, і інші речі. Однак, в першу чергу, власне, оті культури, вони садилися конкретними рядами, і ті ряди були ще й під певним кутом. Тобто три, три дерева, наприклад, так, а вони можуть стояти під різним кутом. І так три, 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 пішов такий ряд. І ото кожен кут, він сприяє тій чи іншій вібрації, енергії. І відповідає той, тому чи іншому Богу, стихії, силі. І відповідно ті священні гаї, вони давали зцілення душі, зцілення тілу, наповнювали людину ту чи іншу енергією, спонукали до тих чи інших дій, давали сили, енергії. Тобто ті люди, які нині то відтворюють, то розповідають неймовірні речі. Як ще вчора людина не могла нормально ходити, там ножки боліли, суглоби, вени, а, а тут ганяє, як заведена, ніби мотор там в одному місці включили, і, і ганяє, ганяє, вже ніц не болить. Вже все добре. Чи хтось там вирішує свої проблеми, отримує прозріння, як, як досягти тої чи іншої цілі, мети, завдання. Окрім того, ці священні гаї, вони створюють мікроклімат. Тобто навіть люди, які роблять, використовуючи ці технології, роблять навіть клумбу невелику, або сажають грядки, городик роблять, але по тій технології, то говорять так, період плодоношення збільшується в два-три рази. Тобто, якщо там, наприклад, там культура якась плодоносить зазвичай, там, наприклад, з червня по вересень, то тут, відповідно, вже плодоносить не з червня, а з квітня, наприклад, і не по вересень, а по листопад. І причому плодоносить, знову ж таки, в два-три рази більше. То які технології, це скільки людей можна нагодувати на тому самому клаптику. Окрім того, що збільшується період плодоношення і саме плодоношення збільшується в два-три рази, рази, то змінюється мікроклімат на тій ділянці. Тобто в сусіда вже заморозки, вже все, вже, вже ніц не може рости, бо вже заморозки. А, а тут неймовірно, а на тій ділянці нема заморозків. Все цвіте, продовжує плодоносити. Це, це звучить як фантастика. Як? Тут в одного сусіда з боку заморозки, в другого сусіда заморозки, а посередині нема заморозків. Однак це, власне, оце технології священних гаїв, це неймовірно. Так вона є. І це дуже, дуже важне оце від, від, відродити цю традицію. І чим більше ми будемо створювати навіть таких клумб по, по, по наших теренах, тим більше буде змінюватися і погода. Себто, ну, це здається неймовірно, однак ми керуємо навіть нашою думкою погодою. Сусідка поїхала на кілька місяців, поїхала за кордон і попросила мене, каже, Я вас дуже прошу, я вас дуже прошу, якби ви могли, то от. Я кажу, та я з радістю, Боже, я так люблю то, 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 то біля землі, щось, щось по садочку, щось зробити. Я вас дуже прошу, можете, то, то дощів нема, дивіться, яка посушлива погода. Хоча б два рази в тиждень того прийти і того підлити, мої того деревцятка, і кущі там, і, і так далі. З радістю, нема питань. Вона поїхала і, і, і то постійно дощ. Ну як, не постійно дощ. Ми маємо е, нормальну погоду, сонце, а ввечері раз і, і злива. На ранок знов сонце, прекрасна погода. А потім раз і вночі злива. І так проходить тиждень, я дивлюся, та нема чого йти поливати, тому що, тому що дощі йдуть. Хоча й тепла погода, гарна, сонце, все прекрасно. І так один тиждень, другий тиждень, третій тиждень пройшов. Та нема чого йти. Чим раз нема дощу, я думаю, о, треба піти. Пішов, а, я зрозумів, чому нема дощу, тому що треба було, щоб я прийшов. Щоб я прийшов і там зробив певні речі. Там, там десь підрізав, десь підстриг там і так далі, щоб, щоб це було, знову ж таки, воно культурно, скажімо так, росло, так, як має бути. А далі знову дощі. Тобто ми своїм духом, своїм, своєю думкою вже творимо навколо себе простір. А якщо ми ще й використовуємо, власне, прадавні ті технології, знання наших пращурів, як то, то за тою землею ходити, як то робити ті священні гаї. А якщо гаї поробимо, то, то взагалі то, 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 то не буде ні, ніяких розмов, ні про які катаклізми, ні про які буревії, ні про які там затоплення чи, чи посуху і так далі. Це, це все гармонізується і все формується, все прекрасно, все гарно. Це священні гаї. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, проявив себе як народ-лідер, народ-вчитель, народ відаючий, і допоміг всьому людству перейти, перейти до нової свідомості, нової ментальності, нового життя. Життя у нових, у нових енергіях, у нових силах, у нових знаннях. То ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Сварог, батько, Лада матінка, прийдіть. Силами своїми народ наш пробудіть. Спасів роду слов'янського до нас приведіть. Сили їх о нас проявіть. Силами своїми нас благословіть. Силами своїми нас захистіть. Воїнів наших захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій.
Світом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так. Слава роду, слава рідним богам, слава спасам роду слов'янського, слава.